Добрий вечір, запоріжці, місто Запоріжжя. Маю надію, що ви всі цілі, неушкоджені. У вас все добре. Дивимося з вами на безпеку на сімнадцяте жовтня. Хочу сказати вам хвилинку, що я дуже рада, бачила новини, що у вас там по кабам вирішується захист. Вже сказав мер, мабуть, він ваш, да? Це Іван Федоров, що будуть краще збивати. Це дуже добре, бо люди страждають. І я бачила відео ще місяць назад, по-моєму. Ну, хто дивився із Запоріжжя, ви пам'ятаєте, що я казала, буде покращення, у вас там карти дуже гарні по захисту випадали. І я тоді вже була рада, бо я бачила, що щось придумають з цими кабами, не дадуть так людей знущатись над людьми. Ой, знову погані карти вам. Запоріжжя, сімнадцяте жовтня. Запоріжжя, сімнадцяте жовтня. Будьте уважні ті, хто носить форму, тому що туди будуть летіти ракети. Їх будуть збивати, але, але щось попаде. Є фізичні ушкодження, є сльози. Це, ну і всі навкруги, понятно, що якщо будуть летіти уламки, то ті, хто, ви ж знаєте, де там у вас що вже кожен, то будьте обережні, йдіть, ховайтеся в укриття чи десь в коридор, хоча б виходьте. Загроза йде на чоловіків у формі. Запорізький район, сімнадцяте жовтня.
В районі теж погано будуть збивати. А фізичні є. Жінка може постраждати з дитиною. Жінка з дитиною, чомусь іде загроза. Ну, збиття будуть. Ну, це від уламків буде. Це не буде прильот, це буде від уламків. Так, дивимося. Малокатеринівка. Що в нас в Малокатеринівці на сімнадцяте жовтня? Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Дуже погано. Малокатеринівка, хто залишився, збирайтесь і виїжджайте. Не держіться, там нічого не буде гарного поки. Це поки. Все вам відшкодують, все владнається, але зараз треба виїхати звідти. Нема там ракети, шахеди, просто там вбивають людей. Понімаєте, по картам? Там просто вбивають людей. Немає нічого ціннішого за життя. Ви ж розумієте? Кушугум. сімнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Бух ти мой, в Кушугумі не краща ситуація. І шахеди падають, і ракети, але вони охотяться за фізичні ушкодження людям будуть, сльози будуть, тобто уламки десь попадуть. І це буде не домівка. Це буде, мітить вони будуть в якийсь об'єкт такий комунальний чи, мабуть, ну, цивільний. Цей магазин може бути. Будьте обережні, дуже Кушугум, погані на вас карти на завтра.
Так, дивимося Балабине. Балабине, сімнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? У вас чомусь випали ракети. І фізичні ушкодження є, і сльози людям є, і це скоро. А куди, от не показують, не кажуть вони, куди це буде. Але будьте уважні, карти не дуже гарні. Південний район. Місто Запоріжжя, Південний район. Дивимося на сімнадцяте жовтня. Угу. Тут схожі карти, як в Запоріжжі. Це район міста Запоріжжя, мабуть, да? Бо дуже схожі, що там, де люди в формі, пада прильот і фізичні ушкодження. Не зіб'ють. Будуть питатися збити, не зіб'ють. Так, дивимося ще Запоріжжя, сімнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, знов, бачите, друга колода показує, що загроза йде для людей в формі. Тому будьте уважні, Запоріжжя, хто знаходиться близько до цих об'єктів, де чоловіки в формі. Бережіть себе. Зустрінемось з вами завтра, подивимося, що чекає нас далі.